Вірш «Безгоміння». Автор АКВА. Читає Олена Чорна. Рожева розлилася фарба й синя, серпневий ранок шлях свій спочина. В повітрі причаїлось безгоміння, то справжня, неймовірна дивина. Стирчать, мов їжаки, лани стернею, жовтіють рано скошені поля, а я йду доріжкою своєю, і під ногами крутиться земля. Куди веде незвідана дорога, який дарунок має майбуття, і промисел, який там є у Бога на кожне дане ним просте життя. Ласкоче шкіру лагідне проміння, і вітерець за плечі обійма. В повітрі розчинилось безгоміння, його вдихаю фібрами всіма.